За крадену електронну сигарету до суду. Молодого хлопця обвинувачують у тому, що поцупив електронну сигарету з магазину на проспекті Відродження у Луцьку. Зробив це на очах у продавця, який згодом опізнав його. Хлопець під вартою, ну а власник магазину просить суворо його не карати. Каже, цей товар списав, а батько юнака йому усе відшкодував.
Вже кілька судових засідань поспіль розбираються в тому, як саме вкрали електронну сигарету в торговій точці на проспекті Відродження. Сталося це 26 серпня, якраз в той день, коли в будинок неподалік цього магазину влучив шахед. Обвинувачений – молодий хлопець.
Я приїхав <clears throat> зранку на магазин, там потрібно було прийняти товар і, ну, там деякі справи. Потім в той момент не було світла на районі. Я від'їхав в супермаркет «Імідж», ну, в Сільпо. Потрібно було там закупки деякі зробити. До мене подзвонив продавець, сказав, що в нас з магазину викрали електронний пристрій.
Зі слів свідків, він зайшов до магазину в нетверезому стані. Цікавився пристроями для куріння, аж поки один з них не сховав у спідню білизну.
На моїх очах взяв її просто, закриваючи плечем, і поклав собі в труси. Ось, одну з них. Після цього я зробив йому зауваження, типу, що я все бачив, щоб він повернув на місце. Бо в нас є камери, але на той момент вони не працювали, я про це навіть і не подумав. Але ну, це його не спинило.
Захисник хлопця допитується, як власник магазину під час написання заяви знав наперед, хто конкретно злодій.
От аналізуючи ту заяву, яку ви написали, ви прямо вказали анкетні дані нашого обвинувачення. Скажіть, будь ласка, а на момент написання заяви звідки ви знали точні анкетні дані тої особи, яка вчинила крадіжку?
Я не знав. Ну, я не пам'ятаю, щоб я, ну, можливо, і писав, але я не пам'ятаю.
Ви не знали. Добре, тоді уточню питання. На момент написання заяви ви знали, хто вчинив цю крадіжку?
Ні.
Не знали.
Ну, звичайно, я не був знайомий з цією людиною. Я і зараз не знаю, я і зараз не знайомий.
І анкетні дані невідомі вам були?
Ну, я не пам'ятаю, щоб мені хтось їх казав.
Ну, анкетні дані – це прізвище по батькові.
Так.
Ну, це було...
Захисник каже, що в заяві я її не бачив, що це написало, що такий-то, такий-то вчинив.
Це, дивіться, це було... Це...
То ставиться питання, звідки ви знали, що, ну, в зв'язку з чим ви писали, що саме та людина вчинила.
Поліцейські, коли, ну, я вже їхав писати заяву, вони вже, ну, мені казали, що вже цю людину, ну, типу, якби начебто затримали, і скоріше, що це він. Тобто,
Проте, як каже потерпілий, батько юнака гроші за електронку йому повернув. Тож просив суд суворо не карати хлопця.
Маєте право висловитись щодо міри покарання в разі доведення вини обвинуваченого. Суворо, не суворо чи на розсуд суду покладається.
Не суворо.
Сам обвинувачений на суді був небагатослівний. Напевне, сказати нічого. Та найбільш важливо, що стосовно цього випадку скаже суд. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.